Які сигнали треба подати у разі відсутності або несправності сигналів гальмування? Так. Так, дійсно, тож коли в нас відсутні або несправні сигнали гальмування, то нам треба якось повідомити а, про те, що, знову ж таки, ми гальмуємо. Тому що не повідомимо, буде дуже така небезпечна ситуація, водій не зможе зрозуміти, що ми гальмуємо. Тож як? А, сигнали гальмування – це у нас як вони взагалі виглядають? Це в нас такі червоні сигнали, які вмикаються під час того, як ми включ-, ну, натискаємо на педаль гальма, ззаду на транспортному засобі в нас розміщується. Ну і, звичайно, що в даній ситуації, а, якщо вони у нас несправні, то, звичайно, що ми повинні якось подати, а подаємо ми рукою. Тож, дійсно, якщо ми а, просто водій, у нас тут не вказано, а ми водій велосипеда, ми водій автомобіля. Тому що, наприклад, водій велосипеда, тож, ну, велосипедист може подавати як правою, так і лівою рукою. Тому ми і відповідаємо. Якщо ви бачите, що водій в транспортному засобі, авто-, автомобілі рухається, і він з вікна а, піднімає руку вгору, ви знаєте, що це означає, що водій буде гальмувати. Тож про наступну йому зупинку, або просто він пригальмовує і вас так попереджає. Якщо велосипедист, то так само він або правою, або лівою рукою подає, але водій автомобіля не тільки лівою рукою буде подавати, тому що ну, правою <laughs> там не так зручно буде йому.